Проходимо Оселю зла, частину третю, ремейк. Проходимо через емулятор. Тепер це. Ось так хреново виглядає ігра. Виключити. Може, це через неї, бо я замічав, що через неї всяка хрень вилазить. Група Stars. То, та, Біркін, здається. Манда, не забув якось. Згадав. На геймпаді буде незручно. Це однозначно. Хоч я ті всі ігри проходив вже на геймпаді, але просто з компом, коли ти можеш зомбі чітко в голову прицілитися і різко перед той, то зовсім інакше. Тут типа теж можна пробувати, можна надригатись, але щось з мене не виходить. Давай experience скоріший. Ой, звідси получаю. О, суїцид.
Fucking hell. Gets worse every night.
Так, що тут у нас зараз буде? Знову то саме. Так.
3 more days, then I can kiss this town goodbye.
Починаємо. Можемо дивитися. Отчет. Запись расследования, Топонет Біркін. Угу. Зміну знову треба йти. Записочки, що можемо збираємо.
Вікерс. Він типа льотчиком був. В другій частині гри його можна знайти. Та жива, та жива. Ну, в ігрі в неї були.
Who could that be?
В ігрі в неї в третьому оригіналі гри в неї була спідниця, маєчка, теж щось типа синьої.
Hello?
Jill, are you okay?
Brad, is that you?
І якось вона сексуальніше виглядала.
Listen, you gotta get out of there.
What are you talking about?
I don't have time to explain. You gotta get out of there right now!
All right, let me grab my...
По кабіні. І до нас прийшов гігачат. Отак. Гігачат пулі не страшні. Та, погнали, погнали. Коротше, так само в оригіналі в нього не було тої непонятної маски, як зараз. І друге, він не появлявся зразу. Його ж типа скинули з самольота, чи як там,
Get out of here.
чи з вертольота, його якось вигрузили того Немезіса.
What the hell? No way.
Погнали. Я перед тим проходив Resident 8, і я щось трохи той. Треба з керуванням роздуплити, ще тут так само чи ні. А тут перед тим я грав четвертий, а от четвертий і третій має бути те саме керування. Погнали! Правильно, блядь. Для прискорення. А так би вона в'їбала фасолі мішок. Бать би її відкинула. На духу її.
Okay.
Ну, щось типу того, так. Просто її не чіпив, а взяв оту фігню. Так би він її чіпив. І все. Так він взяв якийсь бетон непонятний, типу.
Ладно, це ігра. Я в ній герой. Який буде зараз получати піздюлей. О, достиження перше. Із огня до полум'я.
Jill? Over here!
Brad!
Бред Вікерс.
You okay?
What was that thing?
Damned if I know. But right now it's got a hard-on for the only two stars left in town. You and me. I'm not sticking around. Just look around you. The longer we wait, the more screwed we are.
How did this all happen so fast?
I don't know. One fucked up thing always leads to another. It's like Arklay on steroids.
Що таке Арклей? Я не розумію відсилок. А!
Hey! Hey, wait!
Особняк Арклей.
Down here!
Типа лес Арклей.
Damn it!
I gotta be dreaming. How could this many people be infected?
Походу.
Brad! Here they come!
Погнали, ну от хулі ти стоїш, поки не лежать, поки сама кричала. А ти тут стоїш, чекаєш, поки не стане. Манда, блядь. Ну я зараз мене з лапкою і піздець. До речі, тут уклони появилися. Так само, в Resident Evil 2 не було уклонів. Чи відштовхування, я точно не пам'ятаю. А в третьому появилися. Це я пам'ятаю. Тут там, типа, відпришка, бо я пам'ятаю, як Немезісом.
Don't think about it.
Ну там бої з Немезісом, якщо на тяжкому режимі проходиш, в нього все щось
Come on, Jill. We know how this ends.
No, I don't.
випадає. Упаковка аптечок, там 3 штуки була.
Are we still a team?
Always.
Then do me a favor.
Покращення до магнума, до дробовика, здається, ще щось, ще щось, ще щось.
Don't fuck up like I do.
Ну, коротше, всяка фігня. То ми вийшли.
Sorry, Brad.
Ну, пістолет, до речі, є? Ні, ми його втратили. Ну, ми знайшли того поліцейського. Першого трупа, по суті. Знайшли того. Опа, зомбак. І зразу в неї все, обвес появився. Я тебе не хочу вбивати, я хочу йти нахер звідси. Кулі не хочу тратити. У мене ще їх 5 всього. Окей.
Parking garage. Got it. Sir, are you all right?
Stay back! Don't
Come any closer!
І цей момент був.
Hey, come on. There's a helicopter waiting to take you to safety.
What safety? I'm not going out there!
Чи я не пам'ятаю, чи...
The parking garage isn't far. I can take you there.
The only safe place is in here!
Це я пам'ятаю, я не пам'ятаю прикол з тим. Мені здається, що можливо в першій частині гри на Джил напав Немесіс. Ну я щось, блядь, не пам'ятаю той момент. Боже, інвентар такий маленький, я відвик від такого. В четвертому і восьмому там трохи по-інакшому. Шостий Резидент, звісно, бойовик. Ну, мені все одно він сподобався. Вот. Но там був такий прикол, типу прострілка в Леона.
Shit!
Зомбі. Ще раз відкриваємо ліфт. Щось мені стріляти дуже незручно. Зараз будемо дивитися, що там. Взагалі мені в тому геймпаді до плойки 5 і PlayStation 5 не подобаються ці тригери. Ці курки. В четвертому якось мені привичніше було. Треба подивитись, якщо четвертий можна включити, то п'ятого то на що паритися. Вони, по суті, аналогічні, ну, в плані, типа, тут якийсь вібро, DualSense, якась херня, там, ну, там тому теж. Мені зручно якось. Обана. Ну, знову дивимося.
Sorry.
Давай заводься.
Come on. Start, damn it!
Все, він не заведеться, втікай звідси.
It's my turn, bitch!
Дуже, коротше, той. Нервую, що, типа, я щось трошки побігав, нічого толком не поняв. Одні синематики, типа, дивишся цілоті, блядь. Я поіграю. Той. Як називається? Until Dawn. Ігрофільм, по суті. Не, тікай, тікай.
Hey! Fuckface!
Стріляєш перший, в'їбав, а потім кричи.
Hey, easy, lady. I got you.
А то пизданув, і той злапав ракету.
Who are you? What are you
Name's Carlos, and I'm saving you. Come on, let's get you someplace safe.
Карлос. Не пам'ятаю фамілію.
I think we're in the clear.
Hope so.
Якась там у нього фамілія. Є.
We've been bringing survivors here.
Here, where?
My guys have converted some subway cars into a shelter. It's safe.
I'm fine.
Personal space. Okay, I get it. Let's go. Oh, come on.
Пішли.
Who's the dipshit that closed this? Sorry, we're gonna have to go around.
Hey, what do you know about that monster?
Ігра не встановилась до кінця ще. Тільки початок ігри встановився чи що? Ну, значить, поки що стрім ми закінчуємо.